Вітаю, мої любі діви, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную подивитися, яким для вас буде вже жовтень місяць. Які енергії, які підказки, який настрій. Ми все подивимося ретельно і уважно. Ну що, мої любі діви, три колоди по три карти, 9 карт, багато інформації, підказок. Ну що ж, перша карта для вас, мої дорогенькі. Король Пентаклів. Комфортний для вас початок місяця. Ви, мої дорогенькі діви, це ви. Ви самі знаєте, що ви потребуєте, куди рухатися, як ресурсами розпоряджатися, що ви маєте. Ось така від вас залежить. Що хочете, це і робите. Ну що ж, ми йдемо далі. Гармонійний такий початок. Знаєте, коли випадає енергія того знаку, про який ми говоримо, йому комфортно в цій енергії. Знаєте, ну, людям землі комфортно от в енергії спокою, такі, коли я знаю, що навколо відбувається, коли немає вогню, вияснення відносин, пристрасті. То комфортний початок місяця для вас. Ну що, ми йдемо далі. Шістка кубків. Люди з минулого – це ностальгія, приємні спогади чи емоції, пов'язані з приємними спогадами або з людьми, які були вже в вашому житті. Повернулись, чи ви приїхали до вас, чи почули звістка, чи щось нагадало вам про людей, про ситуацію, або ви порівнюєте, як було, як є. Тобто це така для мене це завжди карта такого трепету. Коли щось випадкове, якась випадковість мене повертає в дитинство, нагадує мені щось таке миле і приємне, коли я відчуваю ось такі щем, аж, знаєте, в грудях. Оце є енергія така класного, позитивного, емоційного стану. Але вже з чим він пов'язаний, з людьми чи з ситуацією, в кожного щось своє. Тут, можливо, це повернення колишнього кохання, випадкова зустріч, звістка. Або ви повернулися, можливо, ви давно не займалися тим, чим в дитинстві не танцювали, не співали, не вишивали, не писали вірші. Ну, і ви повернулися до цього. Ну що ж, ще одна карта. Верховна Жриця. А Верховна Жриця – це нема інформації, прихована інформація, невідомо, де біле, а де чорне. Довіряйте своїй інтуїції, слухайте свою раціональну інтуїцію, а не слухайте людей, які будуть намагатися вам щось впарити, особливо хто дуже хоче вас переконати в чомусь, там, що це найкращий для тебе варіант, це найкращий для тебе вихід, це от взагалі я тебе в цьому бачу. Ні, майте свою голову на плечах, тому що ну, не розумієте, ну і не треба, немає інформації, значить не на часі, не потрібно обирати, робити вибір, давати відповідь. Нема, ну значить немає, ще не ваш час. Ну, будемо дивитися далі. Ну, бо Верховна Жриця – це завіса, таємниця. Нема.
Нема можливості наразі її відкрити. Наступна колода, що тут у нас? Четвірка посохів. Сім'я, будинок, радість. Дивіться, можливо, ваші рідні приїхали до вас, ви до них поїхали, святкуєте щось, або це група людей, приналежність до групи людей, де ви щось святкуєте, організовуєте. Ну, в кожного щось своє, в когось спорт, в когось віра, в когось кружок, так, мілі ручки, очумілі ручки. <laughs> Тобто це те, що об'єднує вас з іншими людьми. Або це нерухомість, коли ви завершили ремонт, або робите ремонт, або ваші рідні вам допомагають, купівля, продаж, ну, нерухомість в всіх своїх проявах. Ремонт, продаж, купівля, здача, ви шукаєте, ви купуєте, ви продаєте. Все це по тій карті. Можливо, король Пентаклів – це якраз і є такий ваш раціональний підхід. Скільки я можу витратити, що я можу купити, скільки я за це отримаю, а вигідно, невигідно, варто, не варто. От ви тут все оцінюєте, що відбувається ось тут. Прораховуєте, знаєте, переводите це в гроші. Ще одна карта. Ну, так вмієте тільки ви, діви. Це от ваша така риса. Ой! Дев'ятка, так все йшло чудово, дев'ятка мечів. От я так відчуваю, що ця дев'ятка мечів якраз плавно переходить в Верховну Жрицю. Що щось є, що вас лякає. Можливо, дивіться, тут у нас були люди з минулого. Минуле вас наздогнало, вернулися колишні, можливо, це борги, якісь ви комусь щось завинили, або хтось нагадав про себе з минулого, чи коханий, кохана повернулися, і ви не знаєте, що з цим робити. Страхи, вас заполонили страхи. Або, можливо, ну, не обов'язково так погано, а страхи від того, що ця ситуація вже була, ви вже і переживали, і ви порівнюєте. Вас лякає, що а якщо не буде так, а якщо буде так, то ваші думки. Можливо, це в минулому щось вже відбулося, що ви пройшли вже цей етап, а тепер ваші оці спогади знов підняли оці думки нав'язливі, підняли ті страхи, які ви вже начебто пережили. Ну, тобто це страх. Це те, що тільки в вашій голові. Насправді цього немає. Тільки ви собі то надумуєте, самі себе залякуєте. От закрили очі і все. І нічого не чую, нічого не бачу, заховався під ковдру і сижу. Боюсь вийти з зони комфорту. І від того от такий стан. Стан важкості, стан депресії, не можу спати, не можу жити, нічого не хочу, болить голова. А для всього-навсього потрібно відкрити очі і подивитися, що навколо не так страшно. Включити світло, вімкнути світло, бо тут темно, тут немає. Ви не можете побачити, бо нема світла, ви закрили очі. А коли відкриваєте очі, ви розумієте, що взагалі немає ніякої бабайки.
Так, дивимося далі. Я дивлюся, що я не з тої колоди карту взяла, так? Ну нічого. Третя карта. Туз кубків. Чудово. Тому що це якраз є, дивіться, 10, 9. Ну, 9 – це майже 10. Ви ще капельку і дійдете до краю. А тут це все, кінець цього етапу, і це нові емоції. Радість, яка вас наповнює, переповнює, подарунок, підтримка. Доля дає вам можливість, дає вам подарунки. Дивися, відкривай, пробуй, ризикуй, не сумуй. Відкрили мушлю, а там перлина. А ви не знали, що вона там була, ви не сподівалися. І от, можливо, саме, дивіться, буде полягати, бачите, я казала, що не на часі, не боятися, що як навіть ви не знаєте, ризикуйте і пробуйте, тому що ваша інтуїція вам підкаже, тому що, можливо, от дивіться, ви боялися відкривати цю мушлю, а ви відкрили, а там перлина. От і це якраз і є, я не знаю, варта чи не варта, братись мені за цю справу чи не братися. Братись, тому що мало того, що там буде приємна несподіванка, так ще й це для вас буде море позитивних емоцій. Можливо, це йде мова про що ви хочете розказати. Дивіться, от тут все, що ви боїтеся, відкритися комусь, поділитися своїми переживаннями. Діліться обов'язково, тому що це для вас буде таке полегшення, такий вир емоцій, знаєте, як сльози радості, що я позбувся цього тягара. Ну, тобто, тут все тільки позитивне, радість. Ну, для когось це освідчення, так? А можливо, ви боялися, як мене сприймуть, чи приймуть мою пропозицію. Приймуть на ура. Чудово, тому що, ой, поміняла карту. Тому що тут приємна несподіванка. Не бійтеся робити цей перший крок. Ну що, у нас третя колода. Ну, ви зрозуміли, так, що я мала на увазі, як воно працює. Не можу перерахувати все, що тут може відбуватися, але те, що ви боялися, те, що ви самі залякували себе, що а як мене не почують, а як я не подобаюся, мене не сприймуть. От щось тут вас лякає, то не бійтеся, тому що це буде мати вау-ефект. І для вас це буде море позитивних емоцій. Можливо, ну, ми ж говоримо про вас, про ваші почуття. Можливо, для когось воно не буде мати такого ефекту, але для вас це буде мати такий ефект. Ну що, у нас третя колода, діви мої дорогенькі, дивимося. Зіронька. Ой, як класно! Дивіться, на тому святі ви ще й будете сяяти. Можливо, ви організатор цього свята, або ви будете зіркою цього свята, оцінять те, що ви робите, сім'я ваша, ваш колектив.
Зіронька, а можливо, це для вас зроблять, і ви будете себе почувати отакою зірково, тому що заради вас це все зробили, це свято організували для вас і заради вас. Бо зіронька – це є втілення наших мрій, це віра, надія і любов, це зірковість, це визнання наших талантів. Ну що, далі дивимося. Королева Пентаклів. Знов ви вже був король і вже є королева. Тобто місяць взагалі під вашою енергією, тому ви його контролюєте, а не він вас. І ви зможете оцей перебороти ці страхи і пересилити. Ваша раціональність пересилить оті всі страхи. Ваша впевненість, ваша приземленість, заземленість, такі адекватність. Ви собі чітко надасте ясності, що і як. Тому не треба переживати і не треба боятися, мої дорогенькі. Ну і що? Фінальна карта. Туз кубків, неймовірно. Ще один туз кубків. У вас феєричний кінець місяця. Дивіться, який тут, а який тут. Тут хрещення, а тут народження. Так, зародження, народження, несподіванка приємна. А тут в нас народження нової, знаєте, ну, нової, ну, не, от хочеться сказати особистості, але, можливо, сформується у вас нове віяння, нове бачення, нові мрії, нові цілі, ви цінність зрозумієте себе. Коли випадає дві карти, вона вже кричить і просить: зверни на мене увагу. Для тебе важливі ці емоції, прояв тих емоцій. Можливо, хтось допоможе вам їх проявити, так? Тому що тут у нас є аж троє людей. І це люди, які вас підтримають, люди, які допоможуть вам проявитися, проявити ваші емоції. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю мирного і спокійного, в першу чергу, місяця. Чудового. У вас є зіронька, у вас є все, що потрібно. Два туза кубків, радість, позитив, чудові емоції, народження чогось нового у вашому житті. Радості вам, мої любі, позитиву, натхнення, любові. Сяйте, будьте зіроньками, будьте світлом для себе, для рідних, для оточення свого. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково мені напишіть, як вам відгукується, як проживається, що відчуваєте. Ставте вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро, мої любі. До зустрічі! Па-па!